Вітаю! Це сьогодні актуально на Чорноморці, і ми говоримо про нагальні проблеми та події в Україні і навколо України. І сьогодні в полі нашого зору Туреччина, адже там президентські вибори. І з нами на зв'язку Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю вас.
А давайте для початку окреслимо загально, так би мовити, широкими мазками. Ердоган змагається за збереження свого посту президента. Опозиція тепер вперше висунула майже єдиного кандидата, який йому конкурує. Як би ви оцінили ситуацію станом на зараз?
Ну так, вперше Ердоган стикається з такою електоральною ситуацією, коли він може програти. І принаймні за частиною соціологічних опитувань, які проводилися останніми тижнями, результати можуть бути там 3-5% на користь Киличдароглу, кандидата від шести опозиційних сил і лідера старої Кемалістської республіканської партії. Однак розрив 3% або навіть менше, там в піввідсоток, відсоток для Киличдароглу може бути фатальним, оскільки влада завжди має перевагу при таких незначних розривах між двома кандидатами. Тому буде великим успіхом для лідера опозиції, якщо відбудеться другий тур, якщо в першому турі ніхто з кандидатів не набере 50% голосів.
А такі шанси зараз вимальовуються, чи можливий все-таки перший тур і перемога Ердогана?
Ну, такий шанс вимальовується, але ситуація досить напружена, все-таки якось зманіпулювати чи якось по-іншому діяти, подолати різницю таку невелику, можливо, для діючої влади, маючи такий величезний ресурс, який є в Ердогана, в його партії і в його прихильників.
А наскільки ці вибори в Туреччині сприймаються як доленосні, вибачте за такий пафос, адже для того, щоб опозиція могла вибити для себе другий тур, їй потрібно привести більше людей на вибори, тобто збільшити явку і таким чином знівелювати адмінресурс з боку Ердогана.
Так, ці вибори є справді доленосними, бо може закінчитися епоха Ердогана, яка, здавалось, ніколи не закінчиться. Ердоган більше 20 років вже фактично в тій чи іншій формі при владі. Країна, яку ми бачимо, поточна нинішня Туреччина, це результат його дій, його політики з усіма плюсами і мінусами, з величезними досягненнями, але і з тими проблемами, з якими він прийшов. І це реально епоха. І, можливо, він поступиться владою представнику зовсім іншої політичної сили, кемалістам, перемога над якими самого Ердогана 20 років тому сприймалася як революція. Тепер буде друга революція, вже кемалістська і опозиційна. І ну, перші, важко прогнозувати, але схоже, що явка буде дуже високою. Принаймні зараз на голосування на закордонних дільницях в Європі переважно, де більшість з них відкрита, супроводжується кадрами великих достатньо черг до дільниць. Люди йдуть голосувати, хочуть голосувати. І дуже багато тих, хто вперше бере участь в виборах, як за віком, тобто ті покоління, які виросли і нічого в житті, крім президента Ердогана, на чолі країни не бачили. Да? Вони народились при Ердоганові і жили весь цей час при Ердоганові. Так і ті, хто раніше не ходив на вибори, просто живучи своїм життям в Британії, Німеччині, Франції, це вся чисельна турецька діаспора. Ну, так що є підстави вважати на цьому прикладі, що і в самій Туреччині явка буде достатньо велика.
А власне, протягом всіх попередніх років Ердоган опирався більшою мірою на внутрішні провінції Туреччини, там, де таке більш, насправді, і бідніше населення, і більш консервативне, більш з опорою на ісламські цінності. В той час, як опозиція завжди мала свої оплоти в великих містах, які світські, які більш орієнтовані на співпрацю з тими самими туристами, з фінансовими центрами. Цей поділ зараз зберігається, чи, можливо, він якось видозмінився, на вашу думку?
Ну, те, що ви сказали, так і не так, оскільки Ердоган перед тим, як стати прем'єр-міністром, був успішним мером Стамбула, того самого великого міста, яке вважається оплотом його, не його партії. І там він зміг вибудувати цілком собі працюючу як політичну, так і економічну систему керування. І досить тривалий час Стамбул голосував за Ердогана. І сам Стамбул, сам по собі Стамбул достатньо строкате місто з дуже різними районами, з районами, де проживають як виборці опозиції або світських сил, навіть з вулицями, де колись ще нещодавно можна було побачити достатньо багато райдужних прапорів ЛГБТ-ком'юніті, так і дуже консервативними. Однак зараз в цілому цей поділ зберігається, і Анкара і Стамбул тепер очолюються опозиційними мерами, які вважаються популярними, сильними і достатньо успішними з одного боку. Звичайно, опозиція спирається на такі міста, як Ізмір, на заході країни, на узбережжі, де дуже сильні ліберальні погляди, де таке світське життя буяє. І зараз опозиція, схоже, зможе отримати голоси курдської меншини, яка в більшості своїй, за виключенням великих міст, того ж Стамбулу, проживає якраз в східних районах, в Анталії, внутрішніх районах, цих от бідних і достатньо відсталих. Ердоган буде спиратися на крупний середній бізнес і на підприємців, власне, на тих, кому він відкрив зовсім інші горизонти за 20 років, на тих, хто збагатився за час його правління, таких достатньо теж багато. І на внутрішні райони, безперечно.
Ну, а з іншого боку, той же самий малий середній бізнес бачить помилки Ердогана там щодо і ставки оподаткування, облікової ставки щодо курсу ліри, яка значно просіла протягом кількох останніх років. Давайте ще раз поговоримо про ситуацію з курдами. Я нагадаю, що це на південному сході Туреччини. Це ті самі курди, які воювали в, ну, не ті самі, а це той самий народ, який також присутній в Сирії і проти якого Туреччина кілька разів влаштовувала військові операції. А яким чином Ердогану раніше вдавалося знайти спільну мову з своїми курдами, якщо так можна сказати? І в чому там зараз виклики протягом цієї президентської кампанії?
Ну, треба сказати, що донедавна, умовно кажучи, 20 років тому, будь-який уряд в Туреччині, що ердоганівський, що кемалістський, ну, вів достатньо жорстку політику стосовно курдів. Не визнавалася ідентичність, тобто не можна було назватися курдом.
Для них вигадали ідентичність гірські турки. Тобто їм відмовляли в самому праві на існування, в своїй самоназві. Да? Це якби українців в радянський час заборонили називатися українцями, а нам треба було самим себе називати малоросами чи хахлами. От. Ердоган, коли прийшов вперше до влади, він, в принципі, розглядав, в нього була більш інклюзивна політика. І він розглядав шляхи, різні шляхи нормалізації курдського питання. Власне, при Ердоганові в його ранній період були кроки назустріч, і, власне, курдська ідентичність була визнана як така. Докладали зусилля до економічного зростання тих регіонів, куди йшли інвестиції, будувались дороги, житло будувалось, розвивалася інфраструктура, були обережні кроки, які дозволили з'явитися якимось курдським засобам масової інформації. Ну, але цей період порозуміння чи пошуку шляхів порозуміння, він був дуже нерівний. Крок вперед і два назад. А будь-який напад курдських терористів, а вони реально є, і вони дуже небезпечні. Не треба забувати, що там при всій там лівій і європейській симпатії до курдського руху, курдському русі там достатньо потужна, а раніше ще переважаюча політична лінія була саме терористична. І от у відповідь на їх терористичні акти, звичайно, ця політика вся або трансформувалася, або згорталася, або призупинялася, ставилася на паузу. І це от постійний процес, коли політичне примирення чи пошук політичного рішення, він стикався з декількома системними обмежувальними такими червоними лініями. Ну, автономія, наприклад, державність курдська, яка реально не сприймається турецьким суспільством, турками за національністю. З одного боку, з іншого боку, інтеграційні там програми, з третього боку, терористична і бойова активність. Вони ж не просто там терористи, вони намагались контролювати цілі райони в турецькому Курдистані, для того, щоб по факту створювати свої анклави, вільні від турецьких там законів, турецьких там збройних сил і поліції. Ну, от, воно в результаті призвело до тієї точки, яка є зараз. Тобто До повного непорозуміння Ердогана з турецькими курдами і до того, що зараз переважна більшість курдів буде голосувати за кемаліста Киличдароглу. Якщо на початку виборчої кампанії лідери курдів говорили, що це не наша війна, це чужий і, як там в фільмі, да, чужий і ворог і чужий борються між собою, то зараз вже фактично відкрито, останній тиждень вперше лідери курдів закликають голосувати за Киличдароглу.
А що, власне, Киличдароглу їм пообіцяв і якою є його загальна стратегія на цих виборах? Ну, то це ж теж політик, якому дуже багато років. Мені особисто нагадує ця історію виборів в США крайніх, коли змагалися поза 70 років і Трамп, і Байден. Зараз змагається в Туреччині Ердоган, який похилого віку, так само Киличдароглу теж не молодий. Що він пропонує особливо молодшим виборцям?
Так. Ну, він пропонує повернення до нормальності. Нормальності в тому сенсі, що буде більш інклюзивна політика. До речі, приблизно з такими ж меседжами в свій час Ердоган прийшов. Він же ж був на початках доволі чутливий до різних ідентичностей, наголошуючи на тому, що от треба визнати і ісламську ідентичність як одну з, і припинити репресії. І це ж був насправді інклюзивний в тих умовах, в тій політичній системі меседж. Так? Так от зараз Киличдароглу теж про більшу інклюзивність, про примирення. І ви дуже правильно згадали тут Байдена, про те, що Байден же ж теж прийшов не з словами засудження виборця Трампа, не з якимись параноїдальними, а що ми всі американці, ми маємо знайти спільну мову. Ну от приблизно те саме зараз пропонує Киличдароглу. Нічого, в принципі, конкретно окремого для курдів він не може запропонувати. І більше того, вся коаліція шести партій могла розвалитися буквально там, наскільки, місяць-півтора тому, коли виникла гостра криза, після того, як люди Киличдароглу почали зустрічі, консультації з курдськими політиками, оскільки друга за потужністю, за впливом партія в опозиційній коаліції, хороша партія так звана, вона різко націоналістична. І виборець турецький справді не сприймає зближення з курдськими політиками, якісь кроки назустріч. Проте зрозуміло, що Киличдароглу пропонує повернення до колективного управління, а не одноосібного, тобто повернення до парламентсько-президентської республіки, такі врахування думок різних прошарків, більш гнучку інклюзивну політику, більш відповідальну фінансову, макроекономічну, податкову політику, щоб цей безпреділ з курсом, який із ставкою, що було абсолютним свавіллям з боку Ердогана, який чомусь вирішив, що ось так буде правильно, ну, це все буде закінчено. І, до речі, є підстави думати, що люди, які були співтворцями турецького економічного дива нульових десятих років в команді Ердогана, зараз повернуться з Киличдароглу в економічний блок. Ну, побачимо, такі сигнали є.
Фактор землетрусу. Всі пам'ятаємо трагедію, яка сколихнула Туреччину кілька місяців тому. Як він впливає в плані того, наскільки Ердоган зміг подолати цей виклик, наскільки опозиція використовує його недопрацювання, помилки, прорахунки у своїй передвиборчій кампанії?
Ну, як перший тиждень Ердоган був під нищівною критикою. Ми пам'ятаємо, це якість будівництва і відсутність контролю за сейсмічною стійкістю будинків. І друге, не менш важливе, нецільове витрачання фонду, який призначений для усунення наслідків землетрусів. А всі турецькі підприємства сплачують туди окремий податок. Ну, от як ми всі сплачуємо військовий збір, ну, так всі турки платять цей фонд. Виявилося, що цей фонд витратив гроші на будівництво інфраструктурних об'єктів, які дуже дорогі або милі Ердогану, і на яких заробили наближені до нього підприємці. Це мости, аеродроми, там все, що завгодно. Але коли прийшов час відбудовувати, то він виявився порожнім. Але треба віддати належне, як кажуть спостерігачі турецькі, Ердоган після тижня такої шаленої критики зібрався і, ну, кажуть, що надактивність проявив В роздачі грошей, в продукуванні інформаційних приводів, в реальних справах, віртуальних справах, медійних справах, для того, щоб збити цей накал і відіграти позиції. Ну і там була достатньо успішна конференція донорська з європейськими країнами, де там обіцяно було 100 мільярдів зібрати на відновлення турецьких регіонів, які постраждали від землетрусу. І зараз вважається, що, безперечно, це додало на позиції або відняло в Ердогана, що не одно і те саме, як ми розуміємо, але того ефекту, ну, кардинального, воно там вплинуло вирішальним чином на рішення виборців, не дало.
Ми всі ці події розглядаємо з точки зору і інтересів України, в тому числі. Позицію Ердогана щодо війни Росії проти України ми знаємо позицію Ердогана щодо зовнішньої політики загалом. А що декларує Киличдароглу, його конкурент?
Ну, в цілому, слід очікувати продовження цієї ж політики, яку веде Ердоган, тобто торгівля з Росією буде продовжуватись, можливо, вони будуть більш відповідально підходити до санкцій. Швидше за все, більше ніяких великих проєктів з Росією не буде, типу атомної електростанції чи закупівель С-400, або будь-яких невеликих закупівель стратегічних озброєнь, будь-яких. Того точно не буде. В оточенні Киличдароглу є різні люди, і в опозиційному альянсі також є різні голоси. Лідер хорошої партії займає жорстко антиросійську позицію, і вона дуже чітко артикулює, вона в цьому дуже схожа на прем'єр-міністра Італії. Одночасно і такі ж люди є в оточенні Киличдароглу, зокрема один з його найближчих помічників, політтехнолог, ну, в майбутньому, напевно, якийсь в разі перемоги, якийсь людина, яка отримує достатньо високу посаду. Але є інші, які кажуть, що це не наша війна, що нам треба триматися осторонь, ця війна шкодить Туреччині, а більша участь Туреччині в конфлікті на чиємусь боці може призвести до негативних наслідків. Тому в цілому лінія збережеться, тобто підтримка України територіальної цілісності, засудження агресії залишиться, тому немає сумнівів, але нюанси Чи буде спроможний Киличдароглу, як Ердоган, домовлятися за зерновий коридор чи за звільнення, обмін полоненими нашими, і ще по якимось питанням, тут є невизначеність.
Я б хотів звернути увагу ще на два моменти. Один з них – це, власне, оточення Киличдароглу. Він пообіцяв лідерам опозиції, які до нього приєдналися, пости віце-президентів. З іншого боку, в Туреччина зараз, завдяки Ердогану, це країна з дуже сильною саме президентською владою. Чи збереться ця єдність і, відповідно, можливість опозиційних лідерів з інших сил впливати на Киличдароглу, якщо він переможе в подальшому?
Да, це хороше питання. Паралельно ж він просуває ідею по поверненню Туреччини до парламентсько-президентської республіки, що ще більше нівелює значення віце-президентів. І 6 віце-президентів, ну, це виглядає не функціонально, скажімо так. Це не про те, що працює, це про те, як зберегти єдність напередодні виборів, як демонструвати командну гру. Треба сказати, що його партія республіканська проявляє зараз ну, таку дуже вже інклюзивну політику. Там же ж по округам вони визначають не тільки національний список, а місцеві по мажоритарки там чи на місцевих найсильнішу партію. І Альянс шести домовився, що всі погоджуються, що якщо по округу там X партія Y найсильніша, всі інші знімаються, залишаючи одного кандидата. Так от, найбільше, натомість національний список кожної партії інкорпорує якусь кількість депутатів, які б ніколи не пройшли на місцевих виборів, оскільки вони там менше 7% набирали. Так? Так от, республіканська партія жертвує значною частиною свого списку для кандидатів з менших партій. Ну, безпрецедентні кроки, аби виграти. Чи буде ця конструкція працювати, чи буде вона стійкою, дуже важко сказати. При тому, що паралельно ж відбуваються парламентські вибори, і вони ж можуть відбутися розбалансовано. Тобто Ердоган може залишитися президентом, а парламент може стати опозиційним. І тоді вся міць і всі можливості АКП і Ердогана особисто буде спрямовані в значно більш спокійній ситуації на розкол парламентської більшості, куди будуть, очевидно, можливо, навіть не всі 6 партій увійдуть, да? От, і різні маніпуляції можливі. Тому Ситуація мало прогнозована, як на мене, принаймні я не берусь щось передбачити. Те, що це крихка політична конструкція, і те, що вона буде вимагати значних зусиль для того, щоб підтримувати цю єдність, це безперечно.
І ще один момент, на який хочу наголосити. Все-таки за 20 років свого правління Ердоган вибудував потужну глибинну державу. Тобто це всі чиновники, всі заступники міністрів, які особливо не дуже світяться, але впливають на ухвалення тих чи інших рішень. Щодо санкцій, щодо взаємодії з Росією, багато в чому в деталях саме вони визначають, як буде проводитись політика Туреччини. І наскільки тут за бажання змінити деякі моменти щодо тієї самої Росії, опозиція може і як швидко діяти.
Да, ми бачили на прикладі Німеччини, де російське лобі після якогось часу рік тому найбільш яскраво гальмувало процеси на середній ланці управлінській. І скільки експертів, і скільки співробітників середньої ланки, там, від начальників департаменту і нижче, не ставили підпис під документом, а в результаті ми не отримували озброєння. Тобто це справді важлива складова. Більша частина, я так скажу, буде залежати від розгрому. Якщо опозиція візьме і парламент, і президентську посаду, і буде складатися враження, що епоха Ердогана закінчилася, значна частина бюрократії буде орієнтуватися на поточну політичну кон'юнктуру. Значна, далеко не всі. Звичайно, є ці специфічно турецькі уявлення про глибинну державу. Фетхулла Гюлен, якого Ердоган звинувачує в заколоті проти себе, він справді вибудовував глибинну державу. Це от він вирощував людей, потім розставляв їх на посади, і вони один одному допомагали зростати. Це спосіб дії, притаманний окремим суфійським братством, наприклад. Да? Тобто така політична культура в Туреччині присутня. Одночасно кожен гравець діє раціонально. І якщо перемога опозиції буде переконливою, а шанси на повернення Ердогана будуть ілюзорними, то в значній мірі ця піраміда посипеться.
Але поки що в Туреччині зберігається інтрига, і чи зміниться там керівництво країни, чи залишиться правити далі Ердоган, ми побачимо вже зовсім скоро. А з нами був на зв'язку Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. До нових зустрічей.